Що, любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Dedvod Fishing. Е, дивіться, яка ситуація у нас зараз по кризі. В першу чергу хочу про це поговорити. Крига ще надійна, крига ще хороша, але, на жаль, вже йде така оттепель, вже потрішки крига спадає. Вже, так знаєте, ось на кризі мокрувато, сніжок майже пропав, але ще є. Загалом в мене ще є вихідні, ще є час поїздити трішки на риболовлю. Зараз пів на десяту, я не виспався, проспав взагалі рибалку, щоб встати зранку та поїхати з самого ранку шукати карася. Але в мене сьогодні є цілий день. Я неподалік від свого дому, наше таке, скажімо так, міське озеро, дуже прикольне, на якому є також карасик, непоганий, тобто тут є ладошечний, більший, такі хороші карасики. І сьогодні в мене, ну, саме ось в результатах, в пошуках знайти карася, саме така ціль, ну, щоб його гарно половити. На водоймі небагато людей, сьогодні понеділок, ось там один, і ось там скупчення людей, куди я піду, також біля них просто просвічу лунки, подивлюся. Е, друзі, скільки вже рибалок було на карася, ні разу не розповідав вам про свою камеру, яку я купив собі для того, щоб шукати рибу. Зараз про це трішки більш детальніше. Е, друзі, ось така камера, називається вона Fish Pro. Е, вона, по-моєму, в мене йде трошки брудна вже, сімидюймова. Давайте трішки про переваги розповім саме цієї камери. В неї є три режими. Найголовніший її режим – це звичайний, тобто повністю звичайна зйомка. Давайте я поверну ось так на себе. Бачите, мене дуже добре видно, все чітко. Це найголовніший її режим. Потім є в неї також режим з підсвіткою, тобто, бачите, фонарик світиться, я його дуже рідко використовую, але він якби є. Також тут є режим ультрафіолету. Тобто, в принципі, три режими, і найголовніше, що мені подобається в цій камері, це те, що в неї є функція запису, запису того, що знаходиться під водою. Потім через карту пам'яті це все можна вивантажувати і додати вам, як то кажуть, відео. Коротше, гарна така камера, досить непогана. Давайте відразу, знаєте, що ми з вами, друзі, зробимо? Дивіться, ось вам луночка, луночка. Давайте ось три луночки. Зараз ми опускаємо. Глибина у нас тут невелика. Так, ну давай, тони, давай. Все, пішла. Глибина у нас тут невелика, метра два з половиною. Це не те, що по сім, по вісім метрів. Відразу з вами глянемо першу луночку.
Тут було поруч, рахуйте, один, два, три, чотири, п'ять, шість лунок. Давайте тут перевіримо, чи є тут риба у нас. Оп, ну, як завжди, я як завжди, я кидаю ту камеру на дно. Давайте перевіримо, чи є у нас тут рибка, чи немає. Я сьогодні речі зараз за собою носити не буду. В першу чергу ми перевіримо, попробуємо знайти рибку, а потім все остальне. Коротше, поки що, друзі, нічого немає. Да, тут пусто. Тому йдемо шукати. І... О, ні, дивіться, проплив один. Є. Угу. Є, є, є. Один плаває тут, але один, одинокий. Зараз спробуємо ще. Зараз сусідні лунки опущу, подивлюся, що до чого. Якщо знайду, вам обов'язково покажу. Така, друзі, в мене новесенька балалайчка, вудилище. Жилочка в мене тут нуль чотирнадцять, овнер стоїть. І малесенька така цвітна мормишечка. Ось такого плану, дивіться, маленька-маленька, різнокольорова. Е, що я тут побачив в лунці? Чому я саме тут і вирішив? Побачив одного окуня і чотири чи п'ять карасів. Погляньте, який мотильок. Вчора купив, в холодильничку переночував, все з ним чітко. чотири чи п'ять карасів. Це перша лунка, на якій я побачив таку кількість карасів. Тому я вирішив одне, можливо, два вудилища зараз поставлю. Хвилинок двадцять уділю цій луночці. Якщо е, риба тут буде клювати, якщо вона активна, то тоді все. Якщо він тут просто уходящий, приходящий, ну тоді далі камеру в зуби, да погнали шукати. Я думаю, чотири мотилика тут хватить. У мене такий мотиль крупний, хороший. Мотильок вже, бачите, друзі, крига така сахарна. Коротше, скоро вже буде кінець цьому всьому ділу, тому треба не упустити можливість ще обов'язково половити. Так, ну що, опускаємо. Зараз ящичок трошки ближче. Так, що тут по глибині у нас? А, до двох, два метра може. Може є, може нема. Опа. Так, все підмотуємо. Все, друзі, налаштовуємо вудилище та попробуємо порибачити. У нас, друзі, наче клювання на оцій розовенькій вудочці. Таке легеньке покачування, отак тільки що було. Отак, отак, отак. Я поставив вже три удочки, хочу четверту поставити. Тут, в принципі, таке перспективне місце, що карась ганяє туди-сюди. Більший, менший, тому я так собі думаю, що я тут поки що посижу якусь годинку, напевно, бо він справді тут дуже добре, бачите, покачує, покачує щось таке. Але таких гарних клювань щось. Опа, опа, щось питається загнуть, наче. Чи що? Чи може треба вже підсікати пробувати? Да ні, це ще не для підсічки. Тут треба, щоб воно або того кивка трішки припідняло, або щось з ним зробило, не знаю. Щось побачимо.
Таке відчуття, друзі, що потрішки покачує, так легенько, ледь-ледь. Але я не впевнений, що це клювання. Ну я не думаю, що вітром воно так буде покачувати. Ну чесно, не впевнений. Але можливо і вітром. Справді не знаю навіть. Десь у мене тут ще одна моя вудочка. Зараз поки будемо наживляти ще одну вудку. Останню. У мене чотири вудочки сьогодні. До мене ще тато приїде. Якраз нам буде по дві. Та я думаю, цього вистачить. Головне знайти його, який буде клювати, а там сісти собі да й ловити. <clears throat> Тато, можливо, звільниться з роботи раніше, сказав, що під'їде на декілька годин на риболовлю. Так, зараз я тут поставлю таку, у мене тут чорненька така мормишечка, маленька така стоїть. Це хочу на неї попробувати. І поставлю я її збоку. Коротше, таким чином у мене, друзі, обстоять діла. Отам стоять три вудочки, тут одна. Я тільки відійшов, скажімо так, до колеги риболова поговорити трішки. Здаліка бачу метра чотири від мене, у мене цей кивок. Туду, туду, вверх, вниз. Я тільки-тільки підбігаю, все, мертво. Я тільки що підіграв трішки. Ну щось. Дивіться, ще покльовка була, прямо при вас, бачили? Я тільки хотів підіграти, прямо при вас була покльовка. Не знаю, правда, чи ви замітили, друзі. Опа, дивіться, дивіться, дивіться. Добираю, добираю, добираю. Опа, єсть. Єсть карасик. Є карасик, чебурасик. Невеличкий. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Оп. Друзяки. Перший карась на цьому озері з криги. Карасик чебурасик. На чорну мормишечку, бачите, він добрав. Невеличкий, такий ладошка майже. Але це вже гарно. Один є. Це десь тільки поставив це вудилище. І мормишка така цікава, дивіться, якщо вам видно, такий чорний-чорний колір, такий типа чорний срібним, щось такого плану. У мене, чесно кажучи, взагалі розрахунка саме на цю мормишку не було взагалі ніякого. І в мене ця вудочка просто так лежить постійно. Я думаю, блін, закину її також. І тут бабах, на неї покльовка. Кара, карасик клюнув. Коротше, супер. Зараз його відчеплю, бо тяжко якось трішки. Стану рушник, помию руки, повитираю і закидаю далі. Тато зловив карася, друзі. Покльовочка була. Не спів. Подожди, а щось він витягнув ще. Якусь штуку. Ти зацепив щось, якийсь шнур. Щось на ньому навіть є.
Ще риба.
О, так називаємий драч.
Ого. Нічого собі.
Драч, друзі.
Да.
Да. Та ну. Вертольот якийсь летить. Драч. Я його туди кину. Дивіться, друзі, який карась. Супер. Невеличкий, але те, що треба.
Коротше, друзі, вийшло сонечко на вулиці, такий трохи вітерець, тепліше, але нормально взагалом. Е, бачили, тато зловив карасика такого непоганого, ось, ну, два штучки таких, ну, невеличких, типу, там, ладошка майже, типу, такі. Я одного зловив, тато зловив одного. Е, що, я знайшов на дні дуже гарну аномалію. А аномалія — це величезний скат з такими крупними протекторами від трактора. Коротше, хтось його колись сюди кинув. І так, вокруг нього я поставив якраз і вудочки. Тобто в мене ось чотири вудочки стоять, я тут набив лунок, намагався знайти, що до чого. Типу, біля один одного, щоб гарно поставити вудочку. І ось я поставив їх ось так чотири штучки, і хай собі, так сказати, стоять. Зараз, можливо, там декілька штук ближче переставлю, тому що далеко. Хоча, в принципі, я встигну добігти, якщо буде гарне клювання. Сижу, не знаю, світив тільки що хвилин двадцять назад, карася я тут не бачив уже. Світив по сторонам, по різним лункам, там, там, там переглядав, і карася, на жаль, я вже просто-напросто не бачив. Я, скоріш за все, ще посижу ну, десь півгодинки, хвилин тридцять, якщо тут не буде ніякої активності біля цієї аномалії, хоча спочатку тут карась дуже добре крутився, то зберу я, напевно, вудочки, їх тут збирати хвилину часу, і піду далі бити лунки, шукати карася, тому що сидіти на одному місці і надіятися на те, що він підійде, це якби так, через те, що ну, він до тої аномалії, до тої шини, до того ската по-любому має підійти, але, але не хочу я так сильно надіятись, треба шукати. Блін, ще щось прихворів, не знаю. Сьогодні зранку проснувся, трішки ніс був заложений, а це ось в обід, так рахуйте, дванадцята година десь вже з носа тече, незрозуміло. Коротше, головне не захворіти, зараз, певно, буду грітися чайком. Опа, друзі, коротше, побачив я ось тут одного карася силует, але він поплив дуже далеко. Він тут тільки один був. І, коротше, нічого. Загалом я склав всі свої речі, вже шукаю рибу. Макс рибак, <laughs> загрузив його трохи, щоб помог мені, а я бігаю, шукаю рибу. Коротше, тулим в той бік. Я думаю, щось там може знайдемо. Зараз такі лунки, які вже пробиті, я всі перевіряю. А що буде, то буде. Попробуємо знайти все-таки рибку, так сказати. Давай, камера, ниряй. Все. Коротше, продовжуємо рибалку пошуками риби. Шукаю потрішки, друзі, нове місце для лову. Поставив одну удочку поки що. І таке одне легеньке клюванечко у мене було. Тільки що я звернув увагу, таке ледь-ледь. І поки що не хоче продовжувати. Не можу знайти карася в зграї, поодиночно де-не-де, але тут вони ходять. Таке місце, що там лунка один карась, там лунка один карась. Тобто вони тут ходять, уходять, приходять, туди-сюди ходять. Тому ось я і, напевно, зараз тут розкинуся трішки. Ну, думаю, десь чотири вудочки зараз тут поставлю, ще, звісно, просвічу трошки. І попробую посидіти, можливо, вичекати карася, тому що, ну, щось результату сьогоднішньої риболовлі тільки два карася.
Коротше, друзі, не дає мені покоя ще ось такий кадр, якого я постійно бачу в камері. Отаких окунців дуже сильно багато. Ну, тобто толку з них нема. Вони такі, дивіться, який пузатий, в нього ікри. Він сам майже весь ікряний, півваги в нього тут ікра. Але, ну, толку, типу, немає з нього взагалі ніякого. Такий, бачите, маленький, маленький окушарик, а ну відкрий трішки рот свій. Дивіться, який хе, полосатий, а ну, ірокез. Ну, такий манюня. Коротше, топимо його. Опа, давай, тули. Все, хай пливе. Коротше, ждем, може тут якийсь ще карась проклюнеться. Зараз півгодини ще в одному місці посижу, якщо ні, то удочки зматую, да буду бігати далі шукати, бо толку сидіти, якщо воно не клює на одному місці, я щось не зовсім бачу. Коротше, друзі, ну ви тільки уявіть, я пройшовся тільки що десь тридцять лунок і геть навіть не побачив намьока на білу рибу. Чи то на якогось карасика, чи то на якогось коропа. Коротше, ну повний нуль. Окуні ганяють невеличкого розміру, але ну, навіщо мені ті окуні? Я би на якийсь, можливо, мікрончик би половив або якусь безмотилочку там е, окуня. Ну але, блін, в мене цільова риба — це карась, не короп, карась. Не можу знайти і все. Тут уже третя година лишилося тої рибалки. Ну, я не знаю, наскільки мене ще вистачить, хай годинка ще, можливо, дві. Але, ну, нічого. Загалом, бачите, там скупчення людей в кінці. Е, там я і зловив два карася. Я зараз кидаю десь речі, е, беру камеру, починаю пошуки. І якщо там знаходжу щось хороше, типу, що мені сподобається більш-менш, і там, де буде якийсь карась, там і сідаю і, напевно, сижу до фінішу. Просто в тій стороні, як зазвичай, завжди риба клювала менша, карась завжди був невеликого розміру. А ось тут, там, де ближче до дамби, завжди більшого, рідше, але більший. Ну, може це якась закономірність, а може і ні. Коротше, все, друзі, тулю туди, буду там пробувати. Да, да, ні, ні, як то кажуть. Да, і будемо дивитися наші результати риболовлі, поки що два. Друзяки, це сьогодні найбільший. Отакий красень клюнув. Дуже гарний карась. Пізно включив камеру, але є, є, ладошечний, те, що треба, гарненький карась. Зараз його положимо собі в сумочку, да. Да будемо далі продовжувати. Нашов точку, трішки карася, і такий вже гарний ладошечний зачотний карась, те, що треба. Ось ще один карасик. Опа, чебурасик. Розловив нову вудочку. Дивіться, який красунчик. Ай-яй-яй-яй, дивіться, який красень. На різнокольорову мормишку. Давно я хотів її розловити, зі вчорашнього дня верніше. Дивіться, як класно всілась. Клас. Дивіться, який карась. У мене вже чотири карасика, друзі. Це не може не радувати. Дивіться, які невеличкі, так сказати, але це класно. Два карася.
Вже є з цієї точки. І це супер, а то я сидів, чекав, ждав, дивлюся ще на ці вудочки. Вже супер, чудово. Ось це да, ось це я трішки вже задоволений цією вилазкою. Чотири штучки, це вже, це вже добре. Я вже встиг, друзі, трішки замерзнути, я вам скажу так. Чаю, чесно кажучи, не хочеться, але ось трішки вже прохолодно. Скоро, певно, буду вже збиратися, думаю, ще якихось півгодинки максимум, да треба вже йти. Я навіть вже камеру не опускаю, вже не буду бігати шукати, чисто на одному місці ще посижу, подивлюся. Я собі так все гарно розклав, тобто одна вудочка, друга, третя, четверта. Ось так навколо мене всі стоять. В мене було одне клювання, ось там я карасика підняв, друге клювання ось тут я карасика підняв, і тут ще одне клювання було, але мені здається, що я просто поспішив. Е, ось. Тому ще, думаю, трішки посиджу. До речі, друзі, хочу вам е, трішки, це не реклама, трішки розповісти про камеру, е, яку я використовую для пошуку карася. Fish Pro, друзі. Коротше, скажу так, брав її за п'ять з половиною заліка. Кому цікаво, можете знайти, вона є і набагато дешевша. Я її брав чисто дорожчу через те, що мені потрібно знімати фрагменти з-під води, але щось, коротше, в мене з цим не сильно виходить, тому так, як ви бачите, так воно і є. Камера непогана, є набагато бюджетніші, півтори-дві тисячі, якою можна знайти рибу. Тому це, це таке, коротше, друзі. Загалом ще трішки сидимо і, і, і думаємо, певно, певно, думаю, треба збиратися. Сьогодні вже я нарибачився. Ну і ось такий результат, друзі, нашої сьогодні вилазки на карася. Такі чотири карасика чи бурасика, так сказати. Дивіться, зараз я вам розкладу їх. Невеличкі вони. Дивіться, такі, типу, вони майже всі однакові. Цей саме найбільший, бо пузатий, але вони майже всі однакові. Чотири карасика, ще десь три-чотири холостих клювання було. Отут два штучки повезло в кінці дістати. Коротше, все, друзі, на сьогодні буду закінчувати. Вже склав вудилище, тут зараз трішки ще зберуся. Доки машину догрію, прогрію, тобто доки доїду додому, самі розумієте, вже й буде темно. Тому все, друзі, був радий вас бачити на своєму каналі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі з приводу цієї риболовлі, я буду радий вам відповісти. Та всім до нових зустрічей.